А на дворі, по дворі, по погоді осінь, осінь, полетіло тло, порозкидало листя з дерев по містах, по воді, по поїздах, по проводах, по дахах пустих, порожніх місцевих будівлів, прилеглих парканів околиці, в голові одні нісенітниці, що добро знецінюється, любов вже давно не ціниться. Кожен має значення по своєму розуму. Люди бачать те в тобі, що самі собі придумали в умі. А на дворі, по дворі, по погоді осінь, осінь, полетіло тло, порозкидало листя з дерев, по містах, по воді, по поїздах, по проводам, по дахах пустих, порожніх місцевих будівлів, прилеглих парканів околиці, в голові одні нісенітниці. Що добро знецінюється, любов вже давно не ціниться. Кожен має значення по своєму розуму. Люди бачать те в тобі, що самі придумали в умі. Кожен має значення по своєму розуму, люди бачать те, що собі придумали в умі.